Цвіте вже моя лавандочка. Ось такі, ось така шикарна клумбочка. Такі лавандочка, бачите, яка гарненька. Ну, яка ж тільки вона гарна. А пахуча страшне, тут бджілки літають. Сьогодні сонечко вийшло, хоч і вітер, але сонечко. Бджілки літають уже. І хочу порівняти з лавандином. Бачите, який лавандин? Ну, це він ще молоденький такий, весняний кущик, вірніше, восени я його посадила. Ось, і він ще молоденький. Тут різні кущики по ширині, але вони ще молоденькі, ще, ще не, не, не дорослі кущі. Ось, і, а цей найбільший, він в діаметрі досягає до метра. Його розлогі такі цвітоноси, бачите, які вони високі. Ось, в порівнянні з лавандою він трішечки ріденький, звичайно, але ж, е, маю надію, що він, як дорослий, буде більш густіші цвітоноси. І він видовжений такий, бачите, така, ще не цвіте, але скоро буде цвісти вже.